Ласкаво прошу вас у ветеринарний шпиталь «Genesis». Мене звати Білецький Михайло, я головний лікар шпиталю «Genesis», і сьогодні я покажу вам наш шпиталь. Наша рецепція розподілена на дві великі зони очікування, і кожна з них має ще декілька локацій для того, щоб тварини різних видів або з різним темпераментом могли очікувати окремо і не заважати один одному. Метою створення нашого шпиталю було надання комфорту. Комфорту власникам наших пацієнтів, комфорту лікарям і головне – це комфорт для власне пацієнтів. Це пов'язано з усіма приміщеннями шпиталю, будь то оглядова, рецепція або стаціонар. Без спокійної, дружньої, привітньої атмосфери неможливо нормально надавати лікувальні послуги. Тому все зроблено для того, щоб вам було в нас комфортно. Стійка рецепції. Тут ви можете задати будь-які питання нашим адміністраторам, вони вам завжди щиро допоможуть. І також смаколики. Можемо нагодувати всіх. Оглядові нашого шпиталю, вони великі, світлі, зручні, обладнані. Їх в нас зараз 5, буде ще 3 скоро, для того, щоб ми могли прийняти всіх бажаючих. В кожній оглядовій у нас ось такий чудовий стіл з електричним приводом для того, щоб можна було підняти на потрібну висоту будь-яку тварину, навіть дуже важку. У кожній оглядовій є комп'ютер з спеціальним ветеринарним програмним забезпеченням для того, щоб ми могли вести нашу базу даних і занотовувати туди усі параметри оглядів, хірургічних втручань, а також результати аналізів та досліджень. Наш шпиталь є ветеринарним закладом закритого типу. Тобто 99% усіх послуг, усіх досліджень, усіх хірургічних втручань ми надаємо в стінах нашого шпиталю. Це дозволяє нам допомогти майже будь-якій тварині з будь-якою проблемою, навіть надважкою.
Основною спеціалізацією нашого шпиталю є, звичайно, хірургія, тому що ми хірургічний шпиталь. І кажучи слово хірургія, я маю на увазі взагалі всі види хірургічних втручань, що можливі у домашніх тварин і що винайдені в світі за останні 100 років. Тому, прийшовши до нас, ви отримаєте результат. Якщо ми не зможемо щось зробити, то це не зможе зробити ніхто. Окрім, звичайно, вузько направлених, спеціалізованих послуг, ми надаємо і послуги більш широкого плану. Тобто всі профілактичні заходи, аналізи, вакцинації, огляди, звичайно, теж все можемо зробити. Ми намагаємось максимально формувати у наших клієнтів розуміння, що якщо потрібно оперувати, то це у нас. І ми робимо для цього все, щоб наші операції були вдалими, з добрими результатами, тварини виживали і жили тільки краще після них. Зараз ми з вами знаходимося в кабінеті ультразвукової діагностики. В нас два апарати УЗД. Перший – це Mindray Vetus 9, це флагман лінійки, найкращий, найточніший, найякісніший взагалі. І другий апарат – це Vetus 8, це молодший флагман, тому він теж дає можливість робити на дуже високому рівні, якраз на рівні наших УЗД-діагностів, дослідження. Це наш стаціонар. Тут завжди багато роботи, завжди багато пацієнтів. Вони всі знаходяться під цілодобовим доглядом. Тут є все необхідне обладнання для проведення інтенсивної терапії, інфузій, спеціальні машини, які підігрівають розчини, що вливаються тваринам у вени, спеціальні машини, які роблять інфузію з постійною заданою швидкістю. Тут ми маємо можливість робити на регулярній основі дуже якісну стерилізацію всього приміщення, кожної клітки, кожного бокса. За моїми плечима бокси, які обладнані освітленням і спеціальним підігрівом, який не може обпікти тварину, але забезпечує достатній рівень тепла. Ми з вами зараз в нашій лабораторії. Звичайно, без лабораторних досліджень не може існувати такий шпиталь, як наш, та й взагалі будь-яка ветеринарна клініка.
Всі наші аналізатори – це референс-машини, які роблять дуже швидко і дуже точно всі ці дослідження, необхідні нам для повсякденної роботи. В нас є окремий електролітний аналізатор, окремий аналізатор, який досліджує систему згортання крові, є окремий клінічний аналізатор, окремий аналізатор для біохімічних досліджень. Ми з вами зараз в операційній. Взагалі у нас два оперблоки, і в одному три операційних кімнати, в іншому дві. Окремо є в нас максимально стерильні хірургії і також є хірургії специфічні для маніпуляцій, що є апріорі нестерильними, такими як, наприклад, колоноскопія чи стоматологія. Так як ми є хірургічним шпиталем, то в нас дуже багато різноманітного хірургічного обладнання. Ну, а також анестезіологічного. Звичайно, це різноманітні газові наркози, апарати для газового наркозу, моніторингу і дуже-дуже багато всього для зварювання тканин, лазерні установки, ендоскопія, інтервенційні установки, така як з моєю спиною джедуга. Ми можемо робити дуже широкий спектр хірургії. Наш шпиталь є клінікою з найбільшим спектром обладнання. Через рік ми станемо найбільш устаткованою клінікою країни, тому що в нас встануть томографи комп'ютерний та магнітно-резонансний. Але і зараз список нашого обладнання займає дуже багато сторінок. Це все для того, щоб ми могли допомогти вашому улюбленцю у будь-якій ситуації. І, звичайно, до цього обладнання в нас є фахівці, тому що само по собі обладнання не має ніякого значення, якщо нема людини, яка може з ним працювати. Причому працювати з гарантією результату від цієї праці. Ми з вами знаходимося у екзотологічному відділенні. Це відділення для найменших наших пацієнтів. Дуже важливо, щоб всі тварини-жертви, які є об'єктом полювання у дикій природі, вони одужували і лікувались окремо від хижаків, до яких відносяться якраз і собаки, і кішки. Ми дбаємо про кожного пацієнта, навіть найменшого. Наше головне прагнення, щоб тварини отримали найкраще. Найкраще лікування, найкращу діагностику і найкращий результат цього лікування. Для цього ми зібрали одну з найкращих команд України. Без нашої команди, насправді неможливо нічого. Від себе хочу сказати, що я дуже вдячний кожному та кожній в нашій команді.
Тому що відчувати таке плече побратима та посестри – це дуже важливо. І це допомагає нам навіть в найважчих ситуаціях. Любі друзі, я хочу щиро вам побажати, щоб послуги, які може надати наш шпиталь, ніколи в житті вам не знадобилися. І ваші улюбленці, і ви самі, ваші сім'ї були всі здорові. Але якщо виникає проблема, то ми завжди вам допоможемо. Запрошую вас до нас і бажаю всім здоров'я.